Друзі, всім доброго вечора. Нічне відео, нічна зйомка. Трошки придивляюсь за нашими козочками. Так, має 13 числа старша коза котитись. Але бачу, що вона вже неспокійна. Думаю, сьогодні вночі або завтра буде котитись. Так, думаю, краще придивитись, аніж потім думати. 13 числа їй виходить термін. Молоденький 20 числа. <clears throat> Так, все гарно вичистив. Так, живіт вже трохи впав донизу. Так що потихеньку треба придивлятись за нею. Зад припух. Виділяється рідина. Ну, все як підходить до родів. Досить черевата, живіт дуже великий. Якщо чесно, великі плоди мають бути. Треба буде дуже дивитись за нею. На невеликому терміні був великий живіт. А ось це молоденька. Це буде її другий. Це цвітка наша, це буде її другий окот. Ось дивіться, такий животик. Вона мініатюрна у нас. Так, тут сіна є, вичистив, постелив сінця, щоб на всякий випадок. П'ють дуже багато тепер води. Там пару підписників жінок запитували, ось що давати після або під час окоту. Після окоту ми завжди даємо небагато цукру, ну трошки до води, щоб глюкоза була.
І все, отава, м'ягеньке сіно. Там можемо дати сушеної акації. Ось такі звуки. Це признак. Сьогодні, думаю, сьогодні вночі буде котитись, народжувати. Ну нічого, я буду тут дежурити. Так як залишати в такий час вже не дуже можна. Кози у нас весь час, відколи пам'ятаюсь. Батьки так само тримали кози весь час. Багато штук дуже було в них. І в мене було, коли я був маленький, 13 кіз в мене було, ну, всіх разом. Там молоді кізлиці, старі. Ходив попасувати. А тепер вистачає нам тільки двох для маленької Емі. Хоча вона не дуже п'є молоко. Перейшло вже її. Перед цим їла і сир, і все. Вже тепер не хоче. Ну нічого. Просили від мене мою первіску. Але ми вже нічого не продаємо. Цю красуню Цвітку. Так. Це вже такі звуки, коли коза перед родами. Так, перше дав їм водички. Напились дуже гарно. Кажу, постійно перед родами має бути у них вода і м'якеньке сіно. Так, друзі, буде народжувати. Я пізніше вам вже зніму, йду перевдягнусь. Думаю, що буду приймати роди, вона вже тужиться, бачу. Пізніше вам зазніму. Зараз перевдягнусь і приїду сюди. А ця маленька через тиждень. Покриті вони у нас нубійцем 100%.
Ну і більше нічого не знімав вам, не було що знімати. Ну навіщо я їх буду знімати? Кози сидять, їдять, п'ють і все, <laughs> що про них можна сказати. Думаю, вже перед окотом зазніму відео. І після, як дасть Бог. Так, це буде четвертий, вже я не пам'ятаю, четвертий або п'ятий окот нашої Маї. Простенька коза, але молока, слава Богу, дає багато, дуже молочна. Не породиста, ще раз повторюсь. Багато питають породу. Може, є якась порода, я, якщо чесно, не знаю. Ми її купили 2 роки тому. Так, ну що ж, друзі, я пішов перевдягатись і буду слідкувати. Пізніше вам зазніму. Нехай відпочивають. Потім, думаю, зроблю перегородку, так як в минулому році, щоб ця не била малечу. Ну, але це вже пізніше. Ну що ж, друзі, всім гарної ночі, мирного неба, успіхів. Всім пока-пока.